Яку шокуючу заяву зробив лідер гурту «Машина времени»? Чому він проти того, щоб Україна застосувала зброю проти Кремля? Яке питання Андрій Макаревич публічно поставив жителям Курщини та чому не може в'їхати до України? Про все це розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Його гурт збирав тисячні концерти на Росії і мав там же мільйони прихильників. Його пісні лунали на території країни-агресорки ледь не з кожної праски. Втім, було так до певного моменту. Якщо бути точнішим, то до дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді Андрій Макаревич засудив анексію Криму, окупацію Донбасу та фейки зі сторони пропагандистів про українських солдатів. Від початку повномасштабної війни артист не змінив позиції. Він так само засуджує агресію Росії та підтримує українців. В Україну не їде, оскільки вважає, що через воєнні злочини, які чинять окупанти, немає морального права це робити. В інтерв'ю Deutsche Welle Макаревич пояснив, що попри свою позицію він залишається росіянином, і цей тягар буде супроводжувати його завжди. Водночас він підтримує українців, зокрема і грошима.
Ты в Украину, насколько я знаю, не ездил, да, вот после начала?
После того, как началась война, нет. Не потому, что я боюсь, а потому что я не, не ощущаю такого морального права. А я все равно, как бы, я для них все равно русский. Я знаю, что ко мне там очень хорошо относятся, и, и знают, что я говорю. И я помогал мирным гражданам неоднократно украинским. Но я понимаю, что вот страна, где я родился, она все равно у меня на спине висит.
Хоч Макаревич і підтримує мирне населення, дати копійчину на потреби української армії для нього табу. Музикант вважає, що йому складно пояснити свою позицію. Втім, головною причиною назвав турботу про старшого сина Івана Макаревича, який живе і працює в Росії. Співак натякнув, що не хоче, аби його фінансова підтримка могла стати причиною небезпеки для своєї ж дитини.
Я не помогаю вооруженным силам Украины. Я не хочу, чтобы какая-нибудь ракета, собранная на мои деньги, Упала на Москву и убила моего сына. Вообще жуткая ситуация.
Ще до повномасштабного вторгнення Андрій Макаревич підтримував Україну, виступав проти анексії Криму та окупації Донбасу. З початком війни він одразу ж засудив дії Кремля, через що в Росії його визнали іноагентом. Однак сам Макаревич на це не зважає. Нині він проживає в Ізраїлі разом із дружиною та молодшим сином.
Иностранный агент Константин Петрович Эггерт приветствует иностранного агента Андрея Вадимовича Макаревича в эфире программы «В тренде» на Deutsche Welle. Здравствуй, Андрей.
Со всем почтением.
Ну вот, кстати, сразу с иноагентства и начнем. Андрей, а статус как-то влияет на твою жизнь?
Ну, противно, конечно, но я как-то об этом не думаю.
Насправді це не перша публічна заява Макаревича, яка викликала хвилю обговорень в суспільстві. Кількома місяцями раніше вийшло інтерв'ю з артистом, де той не впустив можливості висміяти росіян.
Но у меня только один вопрос. А, а что же вы, жители Курской области, может, вы не за того президента голосовали в свое время? Очень хорошо, пропаганда поработала. Неожиданно, профессионально. У нас редко что профессионально делается. А вот это получилось.
Згодом отримав досить провокаційне питання, чи можна бажати програшу своїй батьківщині, але і тут Макаревич знайшов, що відповісти.
А я не очень понимаю, что такое предательство Родины. Я понимаю, когда Родина тебя предает, что произошло, скажем, в нашем случае. Потому что я был с ней, и вдруг она развернулась на сто восемьдесят градусов.
Тут Макаревич нарвався вже на хейт зі сторони росіян, але, як не дивно, будучи громадянином Росії, він має чітку позицію проти путінського режиму. За його словами, цьому є проста причина – українці та росіяни різні. Цю відмінність він озвучив в іншому своєму інтерв'ю.
У них более сильное ощущение страны. У россиян, если оно вообще есть, то оно крайне размыто.
Через публічне засудження повномасштабної війни зет-патріоти постійно вимагають позбавити Андрія Макаревича звання народного артиста Ерефії. На думку путіністів, виконавця мають залишити без соціальних виплат, адже таким чином він обкрадає російських платників податків. Тепер більш детально розповім про самого Макаревича, його творчий шлях та про особисте. Він видатний радянський і російський музикант, поет, композитор, телеведучий та громадський діяч. Але найбільше відомий як засновник і незмінний лідер рок-гурту «Машина времени». Макаревич народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Москві. Із дитинства цікавився музикою, що мало значний вплив на його подальший творчий шлях. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році разом із друзями створив групу «Машина времени», яка спочатку грала під впливом західного року, а пізніше виробила свій власний стиль.
Популярність до гурту прийшла у тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли їхні пісні почали звучати на радіостанціях і поширюватися на магнітофонних записах. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих «Машина времени» стала однією з перших офіційно визнаних радянських рок-груп і регулярно з'являлася на телебаченні. Спочатку їхні пісні були заборонені, а сам Макаревич зазнавав переслідувань. Проте з часом колектив здобув величезну популярність завдяки своїм філософським текстам. Хіти «Поворот», «Костер» та «Маріонетки» підкорили серця мільйонів. У тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних співак навіть займався сольними проєктами. Макаревич неодноразово одружувався, але завжди залишав своє особисте життя поза публічною увагою. Артист тричі розлучався. Наразі він живе в Ізраїлі та перебуває у шлюбі з четвертою дружиною, журналісткою Ейнат Кляйн. Одружилися Андрій та Ейнат у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Подружжя виховує наймолодшого з чотирьох дітей Макаревича, спільного сина Ейтана. Народився хлопчик у березні двадцять другого року. Попри проживання за кордоном та тиск зі сторони росіян та російської влади, співак продовжує займатися музикою та іноді дає концерти за кордоном. Андрій Макаревич є музичною легендою, громадським діячем і символом незалежного мислення. Він залишив величезний слід в історії російськомовної музики. А як ви вважаєте, чи вплине небажання Макаревича підтримувати українську армію на прихильність української аудиторії? Напишіть нам про це у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось у наступних випусках.